Сьогодні продовжуємо знайомитися з буквою Є. Давайте згадаємо, чим же особлива ця буква. Ця буква може позначати або два звуки Й, Е, або один. Два звуки вона позначає тоді, коли стоїть на початку слова або складу. Сьогодні розберемо, коли вона позначає один звук. Давайте подивимося на малюнок «Синє небо». Виконаємо звуковий аналіз слова. Позначаємо голосні звуки Е, О. Ділимо на склади небо. Ставимо наголос небо. Перший звук Н твердий, Б твердий. У цьому слові буква Е позначає звук Е. Подивимось на слово синє. Називаємо голосні звуки И, Е. Буква Є позначає звук Е. Позначаємо приголосні звуки. Твердий приголосний С, а цей звук Н, він м'який, тому що буква Є стоїть всередині складу і позначає м'якість попереднього приголосного. Си-нє. Отже, робимо висновок. Усередині складу буква Є позначає один звук Е і пом'якшення попереднього приголосного.